Волонтер Центрального штабу «Разом». Ми б хотіли прозвітувати жителям міста Умані та Уманського району про свою роботу за період нашого штабу. От, е, напрямки роботи, що зроблено, кому допомогли, хто до нас звертається. Слово надається Ларисі Анатоліївні Кіцик.
У наш дім прийшла біда. Ми знаходимося у стані неоголошеної війни з країною, від якої ми ніколи не чекали віроломного нападу, з народом, якого завжди вважали братнім, з Російської Федерації. Значна частина нашої країни окупована, зруйнована. Кожного дня гинуть люди, військові, цивільне населення. В таких умовах в Україні виник і набув великого поширення волонтерський рух. Не стало виключенням і наше місто. У травні дві тисячі чотирнадцятого року на базі Уманського загону самооборони на чолі з Володимиром Володимир-, Володимировичем Ярошенком була створена волонтерська організація «Волонтерський штаб «Разом». До складу волонтерського штабу входять люди різного віку, соціального статусу, від студентів до пенсіонерів. Але їх поєднує патріотизм, любов до своєї батьківщини і те, що вони є справжніми, реальними, а не диванними патріотами. Наш штаб співпрацює з волонтерськими організаціями міста і району. Найбільш тісними є зв'язки з волонтерським салоном «Мальва», волонтерською організацією по вулиці Жовтневої революції, волонтерською організацією Радою громад Уманського району. За час діяльності штабу для воїнів Української армії, Національної гвардії, добровольчих батальйонів, уманчанами та жителями міста було зібрано кошти на суму дев'яносто чотири тисячі гривень. Особливо відзначимо внесок громади Уманського району, яка допомагала і допомагає продуктами харчування, необхідними коштами, ліками. Особлива подяка Боровському Михайлу, сім'ї Ситник, Ользі та В'ячеславу, які, ризикуючи власним життям, власноруч довозять вантажі безпосередньо в зону антитерористичної операції. Активними є й уманчани – від підприємців до домогосподарок. За першою ж потребою надають фінансову допомогу підприємці Олександр Прудиус, Андрій Яковенко, Володимир Мельник, Ігор Коваленко, Сергій Овчар, Світлана Шалюк, сім'ї Кузьменка, Мерешко, Андрійченка, Абрамівських. Відзначимо члена міськвиконкому Сергія Швеця, який приймає активну участь у доставці продуктів у гарячі точки Донбасу. Особлива подяка нашим найбільш активним волонтерам, родинам Мельник, Безпалько, Скляренко, колективу салону «Мальва», Людмилі Василівні Кононенко, Тетяні Володимирівні Яцюк, Людмилі Довгань, керівнику Ліги підприємців міста Умані Ліді Трохимівні Кравчук. Постійну допомогу нам надають Пухальський Євген Миколайович, Похальчук Роман та Яремчук Сергій. Активну участь у волонтерській діяльності приймають і представники нашої самооборони: Довганич Юрій, Олійник Борис, Скрипник Едуард, Штангій Олександр. Велика подяка родині Давидяк, Павлу Вивальняку, Володимиру Гончаруку, усім членам самооборони за їх постійний внесок в діяльність нашого штабу. Дякуємо усім небайдужим уманчанам, які, маючи різні фінансові статки, знаходили можливість надавати допомогу нашій армії, починаючи від незначних сум в декілька десятків до декілька, до декількох тисяч гривень. Як приклад, такі наші між-, жителі міста, як акушерка жіночої консультації Просянюк Ольга Миколаївна, яка перерахувала на потреби української армії двісті гривень, сім'я Рудих сто гривень. Дякуємо нашим дітям, колективам шкіл Умані і Уманського району, які взяли активну участь в акції «Ліки замість квітів». Нам особисто передали вісім випускників Оксанинської загальноосвітньої середньої школи триста десять гривень, що було особливо зворушливим. Плідна є співпраця з міською і районною владою, військкомату міста Умані в особі Муштаєва Константина Миколайовича. Колективними зусиллями було придбано бронежилети, тепловізори, каски, військову форму, одяг, взуття, ліки, батарейки, фонарики, спальні мішки, каремати, тактичні рукавички та окуляри, балаклави, біноклі, продукти харчування. Зібрані кошти на ремонт військової техніки та допомогу сім'ям наших загиблих земляків.
Шановні уманчани, вибухи, постріли і війна може дійти і до нашого міста, торкнутися кожного нашого жителя. Тому дуже просимо допомоги у залученні коштів, розповсюдженні інформації, збору продуктів та речей для воїнів АТО, пораненим, сім'ям наших загиблих земляків, а також на відбудову військової частини п'ятсот п'ятдесят п'ять для організації навчального центру майбутніх призовників. Допомога кожного є вкрай необхідною. Місце розташування штабу волонтерської організації «Разом» – місто Умань, вулиця Жовтнева, сім, поблизу торгівельного центру «Барвінок», телефони гарячої лінії нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім вісімдесят три тридцять шість, нуль шістдесят три шістсот сімдесят сім шістнадцять двадцять два. Ми, українці, незламні. Разом ми вистоїмо і обов'язково переможемо. З нами Бог і правда. Слава Україні! Героям слава!
Хто, хто, хто може додати щось хоче і, ну, встає, представляється і каже. Кого відзначити, може когось забули, підкажіть, кого не назвали, бо робили експромтом.
Забув. О.
Да.
Представник Ради громади Уманського району, я також хотів би відмітити
Льош, ти.
Нерушак Петра Івановича пропустили, який зараз займається риборозведенням. А саме від нього надійшли кошти в розмірі півтори тисячі гривнів. Це в якості допомоги, в якості живих коштів. От. Що ще можна сказати, що, звичайно, потрібно відмітити і ті села, де було зібрано продукти для бійців АТО. Це починаючи і та сама Пугачівка, Дмитрушки вже декілька разів збирали. От, до Дубова, от, і Берестівець, Берестівець, так, Берестівець, а, так, по Антонівка, так, тому а, по, навіть по приблизним розрахункам десь було зібрано близько двадцяти тонн продуктів, от, які доставлені зараз на зону АТО. От, тому ми їм щиро дякуємо і просимо всіх співпрацювати А, да, і так же само хотілося б відмітити Косенів, село Косенівка і село Ладижинка, де буквально за декілька годин було зібрано близько трьох тонн харчів для АТО. Після об'яви зразу за декілька годин люди знесли. От, і потрібно також довести до них, що саме дякуючи їм, ці їхні продукти були доставлені в самі найгарячіші точки, це на передову у місто Щастя, от, і у місто а, Углегорськ, де знаходяться наші бійці на самій передовій.
Я б дуже хотіла б зазначити Ліга підприємців міста Умані. На сьогодні ми також не стаємо, не стаємо осторонь. Ми зробили такий банер, який нам дозволили поставити на ринку. І е, сьогодні, до речі, небайдужі люди е, проходять, допомагають. Я би хотіла, щоб мобілізація не тільки була в армію, а щоб мобілізація була і в нас громади, щоб ми відчували, що біда може, не дай Бог, і нас коснутися. Тому будемо небайдужими, проходячи біля такого банера, де стоїть волонтер, який збирає кошти на мобілізацію наших, е, наших хлопців, яких мобілізовують до армії, яким треба одягнутися, і зима не за горами. Тому не будьмо байдужими.
Ще я хотів би додати, дуже багато людей, я підприємець міста Умань, звуть мене Мельник Сергій. Дуже багато людей допомагало і навіть списки не встигли подати. Через що я хотів би відмітити таких людей, як приватні підприємці Розгон Богдан та його брат Максим. Дуже велику внесли допомогу. Приватний підприємець Волошенко Олександр дуже надзвичайно велику допомогу. Не будемо перераховувати все і називати, ну повірте, що це надзвичайно велика допомога. Приватний підприємець Кондратюк Олена, велику допомогу вніс підприємець Свищ Валентин Борисович. Також є в нас колективи, які вони філіали від, з великих міст, з Черкас, там, з Кіровограда, але їхні філіали, іменно колективи, такі як фірма «Лімсервіс», тут філіал, дуже теж велику допомогу внесли, особливо Комар Інна та Чернов Віталій. Колектив фірми «Тріумф», це теж фірма в Черкасах знаходиться, а тут колектив працює і теж дуже плідно вони, дуже, вели, дуже велику кількість Кондитерських виробів, шоколадних виробів передали туди в зону АТО. Прості жителі, така як, наприклад, із села Родниківка Потапова Таня. Їй просто великий низький уклін. Це жінка, яка просто віддає всю себе на допомогу. Колектив працівників магазину «Мікс» в місті Умань. Велику допомогу надали. Такі підприємці, як Малихіна Оксана, Беренштейн Ігор Валерійович. Значна допомога, дуже значна. Наші хлопці не голодні. І також назву приватний підприємець Юзвенко Іван, фірма фарби Музей Бази. Приватне підприємство «Стандарт будівельний». Вони взагалі дуже багато інструменту дали. Вони дали баки для баки, шланги, крани, щоб хлопці могли там зробити собі саме елементарне, невеличку баню. Приватні підприємці з Новоархангельська, Бакуменки, жителька села Голованівськ, Гричак, Григорчак Оксана Анатоліївна, приватний підприємець з міста Умань Клименко Володимир, який, відправляючи наш автомобіль, який купили наші фермери-виробники з Уманського району, він повністю заправив їх горючим на дві тисячі гривень. Є такі, така родина Бабіїв в місті Умань, вони дуже багато купили ліків, передали туди, дорогих ліків. Також допомагали фермерське господарство «Рижавка Агро» коштами. Колектив, ще велику треба подяку висловити колективу закладу пляжу Сташівка. Вони організовували грандіозні акції по збору коштів не тільки на АТО, хоча дуже багато і коштів передали, і багато зібрали цигарок, енергетичних напоїв, продуктів харчування. А вони також організовували акції по збору коштів допомогу сім'ям загиблих воїнів. Там великі кошти. Олегу Орлову п'ять тисяч гривень передали, допомагали Кумановському Віктору сім'ї. І ще вони допомагали, ну не все, не все будемо. Тоді фермер з, Христину, з Христинівки Віктор. От просто в чому, що я зацепив всіх цих людей, що не тільки з Умані, а всі, байдужих немає. Ну, якщо є, то я їх просто не бачу. Велика подяка цим всім. І ще хочу сказати, що завдяки всім цим людям е, була ще пророблена така робота, як е, ми закупили, вірніше, ми частину закупили, а частину ліків нам передали Такі самі волонтери, як і ми, ну вони е, не захотіли називати своїх фамілій. Це майже на вісімдесят тисяч гривень ліків, які дуже потрібні для госпіталів наших в Україні, де лікуються і реабілітуються наші воїни. І це ліки в основному вітаміни в ампулах і обезболюючі в таблетках і в е, свічках. Дуже там дуже велика допомога, в них з цим було дуже критично. О. Ну, хочу всім подякувати лічно від себе і від всіх нас ще раз за таку велику допомогу. Люди, тримаємося разом, бо тільки разом ми можемо перемогти в цій нелегкій е, війні. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Я Ситник Ольга Олександрівна, представник Ради громад Уманського району. Я хочу також подякувати водіям, які згоджувалися їхати з нами, тому що не кожні люди хочуть їхати туди. Це голова села Дубове Яцина Олександр, житель села Ладижинки Бовкун Роман. На жаль, інших я фамілій водіїв не знаю, але ми також їм дякуємо, тому що
Швець Андрій. Швець Андрій.
Швець Андрій їздив також своїм транспортом, також іншим водіям, тому що в останній поїздці, коли ми запитали водія, чи він буде згодний ще раз з нами поїхати, він сказав, що йому від цієї поїздки треба дуже довга реабілітація, щоб відійти. Також ми хочемо подякувати селам Піківець, які здали нам суму півтори, головам сільських рад. Піківець півтори тисячі здали, а Полянка тисячу п'ятсот два, Коршкут дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень, Рогова чотири тисячі шістсот сімдесят шість гривень, Вільшана Слобідка тисяча сімсот шість гривень, Затишок півтори тисячі гривень, Степківка чотири тисячі чотириста сімдесят гривень, Острівець три тисячі сімсот двадцять дві гривні, Сопківка чотири тисячі двісті вісімдесят гривень, Текуча вісімсот сімдесят дві гривні і село Косенівка шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Ми дякуємо всім жителям цих сіл і також хочемо, щоб жителі інших сіл також приєднувалися, тому що те, що робиться зараз на Сході, це дуже страшно. Дякуємо.
Ще хочу зробити об'яву. До нас звернувся е, Сі- Сережа, який відправляється на днях в АТО, і ми йому зібрали допомогу, яку в нас просимо і хочемо йому передати від нашого волонтерського центру. Хай Бог охороняє.
Спасибо, спасибо велике.
Да, дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава! І щоб вертався живим, ми тебе чекаємо.
Дякуємо вам, що ви нас захищаєте.
Обязательно, обязательно.
Можна я ще раз скажу? Ми хочемо попросити всіх жителів району, міста, якщо у вас є можливість, може якісь матраси є непотрібні, одіяла шерстяні, теплі речі, щоб ви приносили, тому що зараз хлопці дзвонять, все це їм дуже необхідно. Ми ось буквально того понеділка возили в місто Щастя, там наші хлопці знаходяться. На жаль, через два дні все, що ми їм завезли, воно все згоріло в БТРі. Вони відходили з-під Луганська, воно все в БТРі згоріло. Зараз ми знову збираємо теплі речі, вони кажуть, нам що-небудь, нам не треба карематів, не треба спальних мішків, нам хоча б щось, щоб на щось лягти і чимось укритися. Так що, якщо у когось є щось таке, що воно вам не потрібне вдома, то, будь ласка, приносьте. Спідню білизну, носки, труси.
Олечка, ще разочок оцей список, щоб запам'ятати, будь ласка, що матраси.
Ну, матраси, одіяла, теплі світера. А я ще хочу побачу, подякувати, бачите, добре, що забула, батюшки Олександру Української православної церкви Київського патріархату, який теж нам допомагає, і він нам привозив і каски, і спідню білизну, так що ми теж йому дуже хочемо подякувати за допомогу.
Оля, батюшки Вадим. Вадим же приносив Паєвський.
А, і Паєвський Вадим, ну за Паєвського я ж не знаю, і Паєвському Вадиму також батюшці. Ну, взагалі подяка всім, всім, всім жителям Умані і Уманського району.
Ну, в принципі, все.
А тепер подяка.
Да, да, да.
Так чи ні?
Ну, Оля, що ми обірвали, закриваємо.
А, ну, як підсумовуючи нашу зустріч, ми надіємося, що вона не буде е, останньою, що вона будуть наші зустрічі регулярними. Ми вдячні дуже вам, що ви відгукнулися, панове журналісти. От, і надіємося на плідну співпрацю з нами. Ну, слава Україні!
Героям слава!